Сьогодні весь наш величезний Майдан Гідності заповнений патріотами України, які тримають в руках папір з надписом «Я Волноваха», «Je suis Волноваха». Я також ношу такий значок. Великий смуток наступив, коли ми дізналися, що російською ракетою з системи «Град», який вцілений в український автобус, де були українські громадяни, безневинні. Я пропоную зараз на спомін героїв, воїнів, цивільних осіб, 13 жертв жахливої трагедії під Волновахою оголосити хвилину мовчання. Ми не боїмося і нас не залякати, бо з нами є правда, з нами весь світ. Ми не віддамо ані клаптику української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. Ми переможемо. В Україні буде мир. Загарбник буде викинутий з української території. Ми захистимо і відродимо нашу державу. Слава Україні!